Поїхали. Дивіться, ще є п'ятий, п'ята схема, рідко дуже використовується. Ми вже говорили про це, що якщо дуже простий виков, дуже простий виков, форма дуже проста, то нема смислу робити дві однакові, дві половини штампа. Оце дорого ж робити дві половини штампа. От такий виков, от, от весь виков, дивіться, оце, оце такий виков. То ми робимо, що одну половину штампа, ми говорили, що це зробили, облойну канавку тоді розмістили в ній, а тут просто полірована плита. Ну, звичайно, полірована плита значно дешевша, ніж штамп, набагато. І якщо це простий виков, то так, то це п'ятий тип облойної канавки. Чим відрізняється, що місточок в нижній половині штампа. А чому у всіх попередніх у верхній? Бо вона, е, верхня половина менше зношується, вона холодніша. Ви зрозуміли? А тут ми виграємо за те рахунок того, що ми не робимо половину штампу, просто плиту. П'ятий тип облойної канавки. Зрозуміло, да? Мовчите, хорошо. А цікаво, от ви коли я весь час говорю, ви мене чуєте. А для того, щоб я вас почув, ви маєте щось у себе натиснути, да?
Ну, вот я включаю, выключаю микрофон, чтобы вам там, если что, звуки общежития не мешали.
Ага, що ти у мене на зв'язку весь час, а хлопцям треба весь час щось включати і тоді говорити, так?
Та ні, це всім по- потрібно натискати кнопку і тільки потім казати.
Ага, ну я зрозумів, я зрозумів. Так а чого ви так, ледачі чи що, чи нема питань? <laughs> Ладно, не ображайте.
Та ні, ну просто тут е, зайві всякі звуки, може, заважати будуть.
Е, ні, ну добре, добре.
Да, при- придет у кого-то мама, начнет кричать, ругаться.
Добре, ні, нема питань, все, я зрозумів. Це така техніка, звикаємо. Просто треба звикнути і, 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 і все. Тобто не тому, що ви глухі, не чуєте мене, а просто, щоб не морочитися, не, не займати, забирати час на непотрібні речі. Розглянули канавочки, зрозуміли, для чого облой, а тепер давайте ж знаємо, це ж ми маємо запроєктувати, ми маємо сказати, скільки відсотків треба додати, які будуть облойні канавки. Ми технологи, ми тут господарі, розумієте, як президенти цієї роботи. Об'єм облою, оптимальний об'єм облою насамперед залежить від складності викову. Ви зрозуміли, чому ми тільки що говорили багато. Чим складніший виков, тим більше треба опір, а раз більше опір, то і більше буде величина облою. Що він складніший, то більше об'єм облої маємо передбачати, тому що метал на порозі облойної канавки буде з'являтися раніше, і його більше витече. Даже в одному, от знов-таки, давайте шатун. Танюш, ти знаєш, що таке шатун, ні? Ну, дві головки такі, а тут стержень такий конічний, знаєш.
Ну да, шатуны, мы, у нас мы их по пищу упоминали.
Склад... Да, о, складна, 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 складна. Розумієте? І коли ви починаєте деформувати, на стержні ще нічого не витікає, якщо ви правильно спрогноз... ну, підготовили його. А там, де головка вже починає витікати, і більше витече. От і все.
Залежить оптимальний об'єм облою від місця розташування і від місця, навіть від складності, і від місця розташування. Подивіться на ці, на цю прекрасну, страшно люблю схеми, розумієте? Я хотів би, щоб ви теж зрозуміли, що ви е, одна із небагатьох професій в світі, саме, саме наша спеціальність, так? Тому що ми штампи ми маємо, і відповідальність дуже велика, яка має добре володіти, добре бачити, добре креслити, вміти читати малюнки. Оце вчіться, вчіться, це вам як знахідка, ну не тільки на старість, на все життя буде. Один і той же виков, отакий такий виков, ну якийсь переріз, його простенький, без нічого. Якщо ми беремо, а яке перше правило е, призначення облою? На місці перетину оптимального верхнього і нижнього ухилів. Правильно? Правильно. Верхній трошки більший, цей трошки менший. Оце оптимальна, ви зрозуміли. З точки зору, чи якої точки зору? З точки зору економії напуску. Не економії, а зменшення напуску. Бо оце ж напуск, виходить, тут то ми обріжемо, а тоді оце треба фрезерувати, шліфувати чи обточувати, зрозуміло. Все правильно, да. Але найбільше облою витече тут. Якщо ви тільки піднімаєте площу, плоску роз, площину роз'єму вище, отут піднімаємо вище, бачите, менше вже. Чого менше? Бо матеріалу спочатку затекти треба в цей кут, підняти сюди, аж тільки потім в облой. А тут, якщо ви берете на торці, взагалі, дивіться, не можна порівняти цю величину і цю. Але, як у житті, знаєте, немає прикрості такої, якій би не було добра. Так і тут. Менше облоя, так, а більше прийдеться сточувати. І оце питання весь час вирішуєте ви. Тобто ми, технологи. Зрозуміло, ну ми маємо знати, що якщо ми по всім правилам зробимо, то буде найбільше облой. Якщо зміщуємо, то буде менше, менше і менше. Все. От там друге поняття. Розрахунок маси облою. При штампуванні на молотах спочатку. У нас все-таки дві принципові, принципові два типи машин – кривошипні і молоти. Ви знаєте, не буду говорити, основне те, що на молотах вища швидкість деформації і ударна деформація. При штампуванні на молотах параметри облойної канавки розраховуються в залежності від розміру викову. Товщина облою, тобто H. У облоя два параметри H і B. H спочатку п'ятнадцять тисячних діаметра. Діаметр чого? Якщо це друг, виков другої групи, шестерня, фланець якийсь, да, то це діаметр. п'ятнадцять тисячних від діаметру, це буде величина H. Вона там, та, є таблиці такі, там офіційно це все записано. Ви нічого не можете. Якщо це виков першої групи, то береться нуль п'ятнадцять корінь із проекції викову на площу розйому. F викову, бачите? Проекція викову на площу розйому. Зрозуміло, ну це аналогічні ці, аналогічні.
Тут далі розписано це, а тут все так. За розрахунковою товщиною облою, розрахункову, ми товщину облою розраховуємо. А потім вибираємо один з трьох типорозмірів облойної канавки. Для кожної товщини два міліметри, скажімо. Будуть ще всього три типу розміру, де буде що ширина буде входити і е, параметри магазину. В залежності від того, осаджуванням чи витискуванням заповнюється ручай за таблицею у довідниках. Є таблиця у довідниках, це все ви будете бачити, тим паче зараз ви клацнули і довідник у вас в комп'ютері. Ви просто не уявляєте, які часи ви живете. <laughs> Абсолютно не уявляєте, які класні часи. І, і тому треба ж до себе вимоги ці були, щоб і класне життя вийшло. Не так, що, ну ладно, про погане не будемо говорити. Значить, за розрахунковою товщиною облою обирають осаджування, витискання, заповнюється ручка. А пам'ятаєте, ми тільки що розглядали і казали, спочатку осаджуванням, а тоді витискуванням. Якщо так, то значить у різні викови один може в основному осаджуванням заповнюватися. У тебе буде перший тип, другий може бути, третій, скажімо, якщо там витискування весь час. Тяжче ж заповнювати витискування, да? Вищий опір заповнює, коли витискування. І третій середній якийсь. Все, ви, має H, заходите в таблицю. Я не хотів приводити таблицю, що в таблиці ви знаєте. Тут H два міліметри, а потім B може бути п'ять, сім і десять. А ви вже, знаючи, знаючи свій виков і дум, розуміючи, що буде витискуватися, а що буде просто осаджуванням, вибираєте чи перший тип, чи другий, чи третій типорозмір. Зрозуміли? Площа перерізу облою, F облою. От тут у нас було, да? Площа перерізу облою. Це е, зараз, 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 зараз. Побач, як дурня яка. Що ж це я не намалював? Хорошо. Ну, облойну канавку ви вже бачили, да? А це ж облойна канавка. А площа перерізу облою. Яка? Хвилиночку. От ми знайшли H, по H знайшли з таблички B, тобто ширина місточка, а нам же ще ж треба магазин, його параметри вибираються по, я вам сказав, є три типи, чи то витискуванням, чи то е, осаджуванням заповнюється.
От, ну, це те, що я сказав, воно тут е, написано. Площа перерізу облою. F облою – це облойна, облойна, е, переріз облою, який, по якому ми будемо визначати об'єм його. Це що, ксі і помножено на площу перерізу облойної канавки. Значить, у нас параметр облойної канавки вже є. Де він взявся? Ми знайшли H, вибрали, яке буде перше, друге чи третій типу розмір, а в ньому там є ширина B, ширина е, місточка самого і е, ширина і висота кармана чи магазина. І тут же приведена F облойної канавки, площа перерізу облойної канавки. Тому ксі від одного до нуль цілих сім десятих. Значить, облойна канавка, ви ж знаєте, не заповнюється, сам магазин не заповнюється повністю. Я ж вам розказав, чому, да? Що він не має, матеріал не має деформуватися в магазині в самому. Тому от заповнення від нуль цілих одної десятої до нуль цілих сім десятих і все. нуль цілих одна десята ручай заповнюється осаджуванням, де найменший опір деформації. нуль цілих сім десятих ручай заповнюється витискуванням. Зрозуміло? Зрозуміло. Що таке об'єм облою? Об'єм облою. Це F облою, переріз облою, на периметр викову. Зрозуміло, зрозуміло. Облой по всьому викову у вас іде. По периметру витікає туди. Ви знаєте його переріз. Об'єм як? Периметр помножений на переріз облоя. А переріз облоя де? А ось він. Ксі на F облойної канал. А ксі откуда? А три типу розміру. Ви знаєте, простіше, значить буде менше нуль цілих одна десята може бути, да? Складно дуже нуль цілих сім десятих, але не більше. Чи зрозуміло це?
Так, зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Хорошо.
А можна тут одне питання?
О, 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 давай, давай.
А, а ось, наприклад, при штампуванні, да, якщо там штампувати деталь, чи можна, ну, чи можливо при штампуванні зробити ще й отвори?
Отвори в деталі. А я, я зрозумів, да.
Ну да, да.
Ну, скажімо, шестерню треба зробити, да?
Ну так, так, так.
Шестерня. Шестерня і для, для, для вала це треба робити. Да, безумовно, як? Два знака при штампуванні, два знака, верхній і нижній. Так? Ми, ми з вами говорили, може, просто ми спішили трошечки в попередній лекції, ну ми потім ще вернемося. Два знаки, ви зрозуміли, товщина перемички має бути тільки не більше чотирьох, не менше чотирьох міліметрів, а потім, коли обрізуємо облой, тоді проб'ємо перемичку. Перемичка лишається. Отвір зразу не можна отримати, зрозуміли мене? Ну, якщо не, не, не третій тип облой, не, не третій, третя схема штампування, витискування. Пам'ятаєте, там просто зразу виходить вам отвір готовий.
Чи зрозуміло? Тобто ми робимо дві, два заглиблення, а при обрізуванні облою, це ж інша операція, ми пробиваємо цю перемичку і получаємо отвір. А поперечно, звичайно, не можна.
Угу.
Ще може питання якісь, будь ласка.
Ага.
Зрозуміло, да? Тепер це ми розібрали з вами, як нам, і це ж, бачите, до чого ми дійшли? До облою. Нам треба знати об'єм облою. У вас кілограмова деталь, а скільки ще треба замовити матеріалу, щоб вийшла деталь? Ага, що ж облой на облой треба. Ви зрозуміли. Так от це ми тут і розрахували, скільки на вашу деталь треба мати об'єм облою який. От і все. А тоді переведете через щільність, будете знати, скільки там, пів кіла, два кіла, скільки додати до заготівки вашої. Це штампування на молотах. Ще раз, від, від чого вона береться? Ви розумієте, від форми і маси е, виколу. А от дивіться при штампуванні на ка ге ше пе. Параметри облойної канавки визначаються тонажем пресу. Вибачте, телефон дзвонить, я зніму трубочку. Слухаю вас. Алло, алло. Я не можу говорити зараз, у мене лекція по інтернету. Пізніше позвоню. Так, все, вибачаюсь. Ну що ж зробив, все ж не підключаєш. При штампуванні на ка ге ше пе облойний канал визначається тонажем пресу. Отак. шістсот, ну, які тонажі пресу є? шістсот тридцять тонносил, тисяча, тисяча шістсот, дві тисячі, дві тисячі п'ятсот, чотири тисячі, шість тисяч триста. Ну, вісім тисяч, ну то окремо будемо говорити. У нас же ціла тема буде штампування на ка ге ше пе. Значить, все. Ні, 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 немає значення ваші е, параметри вашого викову. В облою, да, тепер, а об'єм облою як? В облою, Б H, ви зрозуміли, да? Б – це ширина облойної місточка, H – висота, це ви вже звикли. А що таке плюс і Б велике і H один? H один – це величина магазину, висота магазину. H один і там, і тут – це висота магазину. Пам'ятаєте магазин, що таке? Да? Куди витікає метал? Ну, де він не має деформуватись. Ну, на першій полупарі я показував. А оця величина Б – це е, формалізовано, будемо говорити, залежить від маси викову. До десяти міліметрів викову від нуль цілих п'яти десятих до, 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 нуль, до пів кілограма, оця Б береться, береться оця Б десять міліметрів.
Для маси нуль п'ять два кілограма п'ятнадцять, оце Б п'ятнадцять. І двадцять міліметрів для виковів більше двох кілограмів. Це, ну, формалізовано так. Там копійки втрачаються, але це ж ніхто точно не може знати. Запам'ятали. І периметр. Периметр. Тобто це переріз облою, Б, Б ширина місточка, H висота місточка, Б оці десять, п'ятнадцять або двадцять, залежить від маси вашого викову, а H один це ваш параметр, який вам дається е, магазина, висота магазина. Все, зрозуміло. Якщо передбачений чорновий, якщо передбачений чорновий ручай, зараз будемо говорити, що це таке, і в ньому утворився облой, то величина Б збільшується удвоє. Зараз буду говорити, що таке чорновий е, ручай, про це будемо говорити. А тепер дивіться далі. Це все розрахунки, це все теорія, це все. Фактичний об'єм облою, як правило, як правило, більший за оптимальний. Ну, якщо менше оптимального, то да, підсудно тобі. Ну, не підсуд, а ви не буде, буде брак, будете штампувати брак. Оптимальний. Ну, попасти тютелька в тютельку ж неможливо. Він завжди більший за оптимальний. Це перевищення має три складові. А нам треба це знати, бо нам це погано, якщо він надлишковий. Ви зрозуміли? Ну, в ідеал ви ніколи не попадете. От ви хочете мати і, і, ідеальну, там, закохати ідеальну жінку. Ну, немає ідеалу, заспокойтеся. Да, вибирайте з того, що є. В облою – це оптимальний облой, той, що нам потрібен технологічно, ви зрозуміли, плюс три складові. Дельта В один – неточність заготовки, яка пов'язана із допусками на діаметр штанги і неточністю розроблення, може складати до п'яти відсотків об'єму. Оце запам'ятайте, до п'яти відсотків об'єму. Зрозуміло. Дивіться, як я роблю отак от раз, щоб ви забували, отако клац. Розумієте, і все. І ви запам'ятали вже. Значить, неточність заготовки. Чому? Тому що от штанга прийшла сто міліметрів. Ну вона ж не сто міліметрів, ви знаєте, плюс-мінус. Значить, сто три, дев'яносто вісім. Ну, я умовно кажу. Так одна буде сто три, а друга дев'яносто вісім. Обов'язково буде якийсь люфт, будемо говорити. Раз, це дельта В один до п'яти. Об'єм, який компенсує максимальне зношення штампу. Що це значить? Під час експлуатації розміри порожнини штампу, це шикарні сталі, ви знаєте, штампові сталі дорогі і леговані, да? Розміри порожнини штампу збільшуються, він стирається, ви нікуди не дінетесь за рахунок стирання. Тому збільшується її об'єм. Дельта два В два теж може доходити до двох відсотків.
Тиць, отак. Я потім, коли ми закінчимо курс, я вам свої, оце, що тут маленькі правочки, помилки якісь, коли я готуюсь до лекції, я бачу там помилочки якісь є, я вам оцей примірник віддам, по який ми, ми дивимося. Ви зрозуміли, поміняєте той, викидаєте, а цей, з цим будете користуватися. Дельта В три. Неякісне попереднє фасонування може призводити до витікання в облой значних об'ємів металу. Ця складова може бути до десятків відсотків. Сказиться можна. Десятків відсотків. Розумієте? Ця тема буде окремо, попереднє фасонування. Що це значить, щоб ви розуміли? Ну, от знов таки, вертаємося до, до, до тої ж, до е, шатуна. Одна головка більше, менше, а тут стержень. Якщо ви положите е, отакий, отаку заготовку такого діаметру положили, то все, не заповниться велика головка. Ага, я зроблю таку, щоб велика заповнила. Да, а тут дуже багато піде в облой. То що таке попереднє фасонування? Ми можемо якимись способами, я буду, це все наш курс, да? Ми що маємо отаку зробити тіло обертання отаке, розумієте, щоб кожен переріз був би відповідав нашу, перерізу нашого викову. Тобто попередньо сфасонували, перемістили метал, метал вздовж осі, так як нам треба. А тоді поклали, все, скрізь маленький облой, все вийшло. Знову таки, тут неточність буде до десятків відсотків. Але будь-яке збільшення об'єму облою понад оптимальний не бажано з трьох причин. Бачите, як діалектично ми підходимо, бачите? Все розбираємо, бо тут теорія свого роду. <clears throat> Перше, для витискування його, ви навіть самі можете зараз назвати, ну нічого, для витискування його з порожнини штампу потрібно витратити більше енергії. Правильно? Правильно. Раз у вас більше, ніж треба, витикаєте більше. При цьому, оскільки ручай вже заповнений, схема напруженого стану досить жорстка, а тому опір деформації різко зростає. Тому інтенсивно зношується штамп. От вам і ля-ля. Ви зрозуміли, да?
Ви, вибачте, у вас сім хвилин.
Сім хвилин, да? Хорошо, спасибо, що сказали. Я десь попробую зараз знайти. Ще раз, зрозуміли, да? Для витискування, значить, більше енергії. При цьому, оскільки ручай вже зап-, да, схема зношується штамп інтенсивно. І просто зайва витрата металу. Ви ж його потім вирізаєте, викидаєте все в облої. Тому потрібно дбати про зменшення надлишкового об'єму облою наступними заходами. Да, давайте це на цьому закінчимо. Перше. Підвищити, підвищити точність розроблення штампу. Зрозуміло? Зрозуміло. Це є об'ємне дозування. Ми е, про це вже говорили з вами, якщо пам'ятаєте, яке е, вимірюється площа. А, ну, Об'ємне дозування, де автоматично довжина міняється в залежності від перерізу. Ні, на, на початку наступної ми будемо вже з цього зачепимо. Контролюється, бачите, оце у мене такий шикоті, бачите, це не дає, це допомагає працювати. Ну, у нас багато дітей було без, без живого, щоб ви знали, як будуть діти, обов'язково, щоб щось маленьке таке було, чи собака, чи кіт, обов'язково. Розумієте, дитя має знати, що є хтось менший, кого треба жаліти, і за ким треба. Контролюється ступінь зношування штампу. Скажімо, ми знаємо, що, отут приклад такий, на цьому штампі до зношування десять тисяч виколів. Ми розбиваємо його по, на п'ять періодів по дві тисячі. От дві тисячі штампували, додаємо ще відсоток, додаємо ще відсоток до об'єму. Ви зрозуміли. І застосування сучасних способів попереднього фасонування, те, що я вам казав, вальцювання, періодичне прокатування, електровисаджування, про це все будемо говорити. Все, до цих пір ми дійшли з вами, і я хочу вам чуть-чуть трошечки почитати.
Да, вы как раз вот вписались, ровно пять минут у вас осталось.
П'ять хвилин, ну, от прекрасно. Я думаю, що я скільки встигну, стільки то й скажете тоді. Я хотів би з вами поговорити, от чи цікавитесь ви політикою, чи цікавитесь ви тим життям, яким ви живете. Ну, я хочу, чи сприймаєте ви поезію? Чи сприймаєте ви? Чи, вхо... чи душа відкрита до нього? Читаю, поки нічого мені не відповідаєте, ми потім поговоримо. Краплиночки такі, по чотири рядочки. У будь-яких конфліктах завжди є два виходи. Слабенькі дуже пнуться, щоб агресивно ствердити своє, а сильні духом тільки усміхнуться. Отак. Усі нещастя дані нам для того, будьте уважні, дуже цікаво, усі нещастя дані нам для того, щоб ми змогли свідомо зупинитись, задуматись, чому все так, змінити бажання, звички, погляди, дорогу. Це дуже глибока краплиночка. Будь-яка неприємність, яка в вашому житті виникає, це вам сигнал спочатку. Якщо ви включили, зрозуміли і ви себе міняєте. Для вас робота інтерес чи гроші? Вона цікава чи пристойні бабки? Ці відповіді має знати кожен. Ви живете з душею чи з достатком? Є про що подумали, є. Здавалось би, всьому навчитись можна. Здавалось би, всьому навчитись можна. Але до всього треба мати хист. Є в світі три професії від Бога. Це лікар, мудрий вчитель і артист. Запам'ятайте, три професії від Бога. Лікар, мудрий вчитель і артист. Про себе дбати чи е, гребти під себе – це якість вроджена. Їй вчитися не треба.
Лиш вибраним Господь дає таланти служити людям і про інших дбати. Розумієте, так? Строн, ми ж всі тварини, ми ж всі частини тваринного світу, і в нас все є тваринне. Знай, тепер будьте уважні, знай, ангел-охоронець є у нас. Це сутність, що нас любить і цінує, підказує, як жити повсякчас. Як робимо дурниці, він сумує. Коли він поруч, ми не боїмось. Багато легше жити, якщо знаєш, що за плечима добрий, мудрий хтось, хто любить, радить і оберігає. Ви можете суперечити, я не знаю, як ви ставитесь до віри, це не так важливо, розумієте? Но ви почули, я думаю, мене. Да? Треба, треба думати, вам легше жити тоді, що хтось є, хто підказує. А хіба не буває такого, о, треба щось таке зробити, а воно вам та не роби. Сто раз таке буває. Пересилиш себе, получиш. Усі страхи і сподівання – це біополя коливання. Чому збувається найгірше? Тому що ти його боїшся. Нічого в світі не треба боятися. Розумієте? І все ж таки у кожного із нас у глибині душі чи за душею є совісті куточок. Кожен раз, як ти не хочеш радитися з нею, вона змовкає, але душу все, передчуттям чи горя, чи розплати, і прийде час, згадається усе, але не буде вже куди тікати. Це дуже сі-, давайте на цьому закінчимо. Це дуже серйозно. Давайте ще раз прочитаю. І все ж таки у кожного із нас у глибині душі чи за душею є совісті куточок. Кожен раз, як ти не хочеш радитися з нею, вона змовкає. Але душу все, передчуттям чи горя, чи розплати, і прийде час, згадається усе, але не буде вже куди тікати. Все, щоб вам завжди було куди тікати, щоб ви звертались до совісті. Дякую за увагу, будьте здорові.
Спасибо и вам.
Через тиждень зустрічаємось.
До свидания.
До свидания. Спасибо большое.
Дякую, до побачення.
Дякую. До свидания.
Всі будьте здорові, всім радий.
Побачення.